І вона раніше була заповнена повністю, то вона виконувала цю функцію. На сьогоднішній день ця труба заповнена на третину. Відповідно, якщо ви знаєте, якщо труба повна води, то корозії немає, тому що немає окислення, немає доступу кисню. Якщо труба наполовину тільки заповнена, то відповідно ця частина верхня починає відразу піддаватися корозії, починає ржавіти. Відповідно, окрім того, що каналізаційні стоки, вони мають агресивні гази, речовини активні, і відповідно колектор просто згнивший. Розумієте, там просто залишається місце в землі, де протікає дана вода. І тому на глибині 6 метрів бачили, що декілька аварій було після весни і після зимового періоду навесні. І відповідно водоканал зараз здійснює заміну цілої ділянки. Тобто там, де є можливість, ми відразу робимо заміну на полімерні, на пластикові труби. Тому, знову таки, це все знов не сприятиме стан комунікації, водопостачання, теплопостачання, не сприяє тому, що знову таки дороги можуть бути в нормальному стані, тому що вимивається основа, йдуть просідання ґрунтів, і так само те, що ми бачимо з вами зверху як яма, насправді проблема не тільки в ямі верхніх слоїв, а в тому, що немає основи і просідання дороги відбувається. Збаразьке кільце, пучина, з якою дорожники боролися декілька днів, там вибирали декілька кубів ґрунту і засипали сумішю щебня, піску і цементу для того, щоб стримати знову-таки сповзання дороги і руйнування дорожнього одягу, який ми з вами там бачили. Там ями були майже по пояс, напевно. Тому це все знову-таки призводило до того, що ми навесні вимушені були коригувати наші плани. По оцінках технагляду, тільки для виконання поточного ремонту необхідно було порядка 60 мільйонів гривень. Ми маємо на поточний ремонт в цьому році в нашому бюджеті 7 мільйонів.